У нас поповнення в сім'ї. Це мене подружка привітала, подарків надарила і ще і ахатіни. Тепер у нас оце чогось він. То він спить, чи він мертвенький. Не можу поняти. Щось з ним не так. Ладно, потім будемо бачити. Коротше, зараз буду робити їм хатку, потім ще субстракт треба купити. Зараз поки зробимо їм хатку і переселимо їх. Я, коротше, виповзла на балкон, зараз включила паяльник, наделаю тут в кришки дирочок, от, щоб вже вони дихали. Так. Опа. Сейчас, короче, наделаю дырочек. Так, значить, ось взяли такий контейнер, це на 10 літрів, поки так, а тоді як виростуть, тоді вже ж ми їх у велику хату переселимо. Так, сказала мені Свєта, що треба буде сюди субстракт покласти кокосовий, розмочити його. Це ми купимо вже завтра. І сказала, що можна поки що покласти бумагу. Значить, я покладу поки бумагу. Так, ось. Потім, що можна їм огірка. Зараз вона каже, що вони люблять овочі, фрукти. Зараз я їх переселю поки сюди і що-небудь їм ще їсти накладу. Одна, оце каже Свята, що вона спить, наче плівочкою затягнута. Боже, це так цікаво. Тепер в мене ще буде про що знімати відео. Так, цей теж ось одна ще. Переселяю їх поки в їхню хату. Завтра субстракт куплю. Покладу. Ця ось прям з листком їде до себе в хату. Ну, ось яблука зараз кусок кину. І зараз що-небудь іще. Так, ось іще є мікс листів салата, то я їм накладу сюди. Хай топчуть діти. І ось огірка ще різану ще. Оце, бачите, нежданно, негадано у нас поповнення в сім'ї. Оце Світлана мені удружила, звісно. Ну що, прикольно. Так, я не знаю просто, чи це досить їм, чи це небагато я наклала. О. Там що, у кого є ахатіни, пишіть коментарі, бо я ж їх перший раз взагалі в руках сьогодні тримала. Ось отак на кришці наробила я дирочок цим паяльником. Все, сказала Свята, треба, щоб закрито, бо хай вони вилазять. Все, тепер я їх поставлю на підвіконня і хай вони там живуть.
Ще Свята тільки що мені маякнула, що треба їх побризкати, щоб у них було влажно. Значить, зараз от ми їх побризкаємо. Ось у мене така бризкалка спеціальна тепер буде для моїх ахатінок. І щоб у них було влажненько. Я думаю, ой, слухайте, дивіться, вже, боже, яка краса, воно вже вилазить. Іди глянь, я побризкала, воно вже проснулось, виповзло. Офігеть! Диви, яке. Глянь. Боже, вони такі прикольні такі. Чого ж ти, ну це ж не такі равлики, геко по вулиці лазять стрьомні. Чи це ще стрьомніше?
Ну, примерно то же самое.
Не бойся, його не можна гуляти чи ні? Так як з Борею. Ні, він зразу ховається. І цей, і другий він уже проснувся. А що він робить? А чого він на нього лізе? Офігеть, він у нього щось украв. Що це происходит? Що воно делає? Він у нього вкрав якусь пленку. Боже, мені так це інтересно все, бо тому що я перший раз оце їх взагалі бачу вживу. Чого він на нього лізе? Що він хоче робити? Він його не з'їсть?